У надзвичайному зверненні Буданов раптово з'явився перед українцями і озвучив новину, яка перевершила найсміливіші очікування. Спершу все виглядало як звичайна промова: спокійний тон, стриманий вираз обличчя, але вже за мить стало зрозуміло, що готується справжній прорив. І коли він нарешті вимовив ключові слова, країна завмерла. Це було щось неймовірне, довгоочікувана подія, яка перевернула перебіг війни. Радість така, що не описати словами. Тож про це все будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Керівник ГУР Кирило Буданов натякнув на ряд добрих новин. Перш за все, Буданов також прокоментував і нові обміни полоненими, у рамках якого повернуть молодих, важкохворих та поранених захисників. Очільник ГУР наголосив, що в російському полоні досі перебувають українські громадяни, військові, цивільні добровольці, медики, волонтери. Всі вони піддаються жорсткому поводженню та ізоляції. Далі цитую очільника ГУР. Ми фіксуємо кожен випадок, ми збираємо свідчення, передаємо дані у відповідні органи, працюємо з міжнародними партнерами України і ми віримо, що винні будуть покарані. Але перш ніж буде вирок, має бути повернення. За кожним фактом і кожною цифрою жива людина. Людина, яка чинить опір не тільки фізично, а й морально, яка не зламалася. І ці люди – джерела нашої сили. Їх дух не зломлений, заявив Кирило Буданов. Разом із тим він зазначив, що першочерговим завданням залишається повернення кожного українця додому. Він також звернувся до сімей полонених, подякувавши їм за витримку та боротьбу. Я особливо хочу звернутися до сімей. Ви не просто чекаєте, ви боретеся. Ви знаходите слова, коли говорити важко. Ви говорите за тих, хто не може говорити сам. Ви частина цієї боротьби, і я хочу, щоб ви знали, ми поруч, сказав головний розвідник країни. Ну а тим же часом дрони ГУР продовжують атакувати території РФ на тимчасово окуповані регіони. Так, зафіксовано нищівні прильоти по складах рашистів у Брянську та ППО у Криму. Українські воїни атакували дронами склади ракетного палива у російському Брянську. Внаслідок цього там спалахнула пожежа. Зазначається, що за атакою стоїть саме головне управління розвідки Міноборони України. У місті зафіксували дрони, після чого пролунали вибухи і почалися пожежі, зокрема і загоряння на нафтобазі. За даними ЗМІ, причиною вибуху і пожеж стала атака українських дронів на склад 1061-го центру матеріально-технічного забезпечення ЗС РФ у Брянську. Зокрема, використали БПЛА «Бобер», «Баклан» і «Обрій». Ідеться у повідомленні. Ураження складу ракетного палива і паливно-мастильних матеріалів у Брянську – це частина комплексу дій зі зниженням логістичних здібностей російської окупаційної армії. Ідеться у повідомленні. На цьому успішні атаки гурівців не закінчуються. Прес-служба розвідки повідомила у соцмережах, що воїни вразили ворожі системи ППО у тимчасово окупованому Криму. Під удар розвідників потрапили дві багатофункціональні РЛС управління 92Н2Е, дві РЛС виявлення 91Н6Е, пускова установка комплексу С-400.
Радари – це очі ворожої системи ППО. Без них зенітні комплекси стають небоєздатними. Дрони спецпідрозділу «Примари» ГУР МО України послідовно продовжують послаблювати російську протиповітряну оборону у тимчасово окупованому Криму. На відео кадри бойової роботи по критично важливих і дороговартісних компонентах комплексу ППО С-400 «Тріумф» написали у Буданова. Ну а сам же очільник ГУР має велику підтримку. За даними дослідження центру СОХІС, станом на червень 25-го року більш ніж половина українців підтримують проведення виборів після скасування воєнного стану. Рейтинг особистої довіри очолюють екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, начальник ГУР Кирило Буданов та президент Володимир Зеленський. Згідно з результатами опитування, найбільше респондентів 66,4% довіряють Валерію Залужному. Друге місце посідає Кирило Буданов, якому довіряють 55,3% українців. Ну а третя позиція Володимира Зеленського, рейтинг довіри до якого становить 49,1%. Дослідження охопило 2000 респондентів з усіх регіонів України, окрім тимчасово окупованих територій. Опитування проводилося методом face-to-face. Вибірка є репрезентативною за статтю, віком, типом населеного пункту та регіоном. Похибка не перевищує 2,1%. Окрім того, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у дописі на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що висловлює честь батькам, які виховали мужнє покоління хлопців і дівчат, що зі зброєю в руках стали на захист України. Бути батьком – це означає бути готовим брати на себе відповідальність за родину, за дім, за країну. Бути здатним ухвалювати складні рішення і нести відповідальність за їхні наслідки, зазначив Буданов. Очільник ГУР підкреслив, що сотні тисяч українських чоловіків щодня доводять свою готовність нести відповідальність за майбутнє своїх родин, захищаючи дітей, рідних і країну у лавах українського війська, зокрема у підрозділах воєнної розвідки. Я, як батько, добре знаю, що означає платити особисту ціну за майбутнє своїх дітей. Коли діти ростуть, а ти чуєш їхній голос лише у слухавці, коли пропускаєш їхні перші досягнення, свята, звичайні буденні миті, заради того, щоб вони жили у вільній країні, зауважив Кирило Буданов. Він також подякував кожному, хто гарантує українську перемогу. Ви гідний приклад для своїх синів і доньок. Буданов висловив особливу вдячність тим, хто нині воює пліч-опліч зі своїми синами і доньками, та наголосив, що це живе свідчення неперервності нашої боротьби. Також нещодавно стало відомо, що українська розвідка має докази, що Росія готує нові військові операції на території Європи. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після доповіді керівника головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданова. Доповідь керівника ГУР Буданова багато деталей щодо ситуації у Росії. У російському оборонному комплексі бачимо основні больові точки держави-агресора і будемо завдавати відповідних ударів заради захисту нашої держави і людей, а також заради суттєвого зниження російського потенціалу агресії.
Фіксуємо подальший інтелектуальний регрес російського керівництва та маємо докази, що вони готують нові військові операції на території Європи, розповів Зеленський. Президент також додав, що українська розвідка фіксує дуже відчутні збитки, яких завдають санкції російській економічній системі, що підтверджує правильність нашого курсу та примус Росії до закінчення війни через посилення санкційного та іншого тиску. Будемо інформувати партнерів щодо фактів, які здобула наша розвідка. Готуємо спільні рішення на захист разом, зокрема із Британією та Євросоюзом. Дякую всім у світі, хто допомагає нам захищати життя, підсумував лідер України.
Є певні, мабуть, позитивні зрушення безпосередньо, що бункерний дід зміг прокоментувати пропозиції, які Україна передала Російській Федерації у Стамбулі, і навіть заявив про готовність до третього раунду перемовин. Президент Росії Владимир Путін заявив про готовність до третього раунду перемовин з Україною, вперше прокоментувавши пропозиції, які передали Москві під час зустрічі у Стамбулі. Про це він заявив після засідання Вищої Євразійської економічної ради в Мінську. Про це дописали в російському пропагандистському виданні РІА Новості. За словами Путіна, пропозиції України і Росії є, цитата, двома прямо протилежними меморандумами, що, на його думку, не є дивним. Водночас він підкреслив, що Росія готова до третього раунду переговорів з Україною. Російський диктатор додав, що проекти меморандумів Росії та України щодо врегулювання повинні стати предметом обговорення в ході третього раунду переговорів. У мене тут виникає питання, шановні глядачі. Можливо, ви теж задаєте собі це питання в голові. Не бійтеся, допишіть в коментарях під нашою трансляцією у Ютубі, де він був ці два раунди перемовин, де вони ховали від нього той проєкт меморандуму, що він, чи то він так повільно читає вже на старості років, чи то від нього його ховали, я не розумію. Чи воно десь загубилося, і вони просто туди їздили, аби поїхати. Тепер зрозуміло, до чого там сильно ні про що не домовлялися, бо ну Путін не в курсі був просто взагалі про цей меморандум, ну таке. Але дякуючи тому, що він знайшов окуляри і зміг дочитатися, висловився тим, що він не здивований, що меморандуми в нас різні, бо Україна прагне миру на території України, а Російська Федерація, на жаль, вчиняє геноцид українського населення. І, судячи із риторики путінської, він планує продовжувати це вчиняти. Російський диктатор додав, що проекти меморандумів Росії та України щодо врегулювання повинні стати предметом переговорів в ході третього раунду перемовин. За його словами, глави делегації зараз обговорюють можливу дату нового раунду перемовин. І він також заявив про готовність передати Україні ще 3000 тіл загиблих військовослужбовців Збройних сил України. І давайте тут згадаємо про те, що і президент України Володимир Зеленський навіть докази передавав Трампові про те, що путінська армія під час передачі загиблих тіл військовослужбовців Збройних сил України домішувала туди рештки тіл загиблих військових Російської Федерації. Задля чого це робиться? Чи вони просто не розуміють, що вони туди передають, або ж вони хочуть зробити момент розпізнання тіл набагато складнішим, довшим і тим самим знову ж таки накапостити Україні. Тут питання відкрите, кожен із вас може безпосередньо дописати свою думку стосовно цього. Стосовно безпосередньо того, як між собою спілкуються Путін і Трамп, зокрема, сьогодні з'явилася інформація від Ердогана, який сказав про те, що Трамп готовий буцімто зустрітися із Путіним у Туреччині. І чому так воно, Дональд Трамп буде саме з візитом в Турції, в Туреччині, і готовий прибути на мирні перемовини стосовно України, якщо туди також прибуде і Владимир Путін. Про це говорить президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Зокрема, що у них там за стосунки, намагався повідомити, так прокоментувати і Кулеба. Він пояснив унікальність ситуації у відносинах між лідерами. Україна та Європа змогли переконати Трампа у брехливості Путіна. Нарешті ми пам'ятаємо той момент, коли Трамп сказав, що він зрозумів, що з Путіним домовитися йому не вдасться. Україна та Європа змогли переконати Трампа у брехливості Путіна, але так і не домоглися від нього жодних дій. Попри спільні зусилля України та європейських союзників, Дональд Трамп досі не зробив конкретних кроків у відповідь на обман з боку російського диктатора. Про це заявляє колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю Мосійчук подкаст. Цитую. Оці фрустрація Трампа стосовно Путіна не переходить в дії Трампа стосовно Путіна. Ми бачили останні 4 місяці, як наш президент і європейські лідери згуртувалися, щоб довести Трампові, що Путін бреше. З Вашингтона надходили сигнали, що Трамп злий на Путіна, що Путін бреше. Потім які дії ми бачили від Трампа, говорить Кулеба. Він наголошує, що ситуація є унікальною. Україні та Європі вдалося переконати американського президента у нещирості путінській, однак це не призвело до жодних дій. Цитата. Ми разом з Європою переконали Трампа в тому, що Путін йому бреше. І це однозначно перемога, але при цьому так і не змогли змусити його діяти щодо Путіна. І як зробити цей останній ривок, поки що не видно, чесно кажучи, зазначає Дмитро Кулеба. І безпосередньо Кулеба також і коментував стосовно того, чи відмовиться Трамп від України в обмін на Близький Схід. Колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що теоретично Путін і Трамп могли б домовитися про поділ сфер впливу у світі. Також каже, що Трамп має сталу симпатію до російського диктатора Путіна, однак навіть у разі домовленостей між ними про поділ світу ці угоди навряд чи б мали силу. Про це заявляє екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.